Рівняни своїх не забувають. Повністю обладнані реанімобілі – це те, чого потребують військові на фронті, і те, що справді допомагає зберегти життя наших захисників. Серед тих, хто нині перебуває на передових позиціях та виборює волю України, є і рівняни. Аби подякувати їм за надійний захист та можливість спокійно жити, днями їм передали реанімобіль марки «Фіат». За словами Віктора Шакирзяна, це вже друга автівка швидкої допомоги, яку вони передають для бригади, у складі якої воюють рівняни.
Безпосередньо вона прямує до Олександра Курсика, це є міський наш депутат. Це вже наша команда вкотре передає, тому що це важливо. Саме Олександр Курсик знаходиться в тих гарячих точках, безпосередньо він чітко розуміє потреби. Я хотів би йому перш за все подякувати, тому що це та людина, яка по сьогоднішній день там і воює, і показує своїм, перш за все, прикладом, що Рівненщина стоїть на нулю, Рівненщина дбає за нас і Рівненщина переможе.
Із переобладнанням автівки під потреби військових допоміг Андрій Біленчук. На його підприємстві від початку повномасштабного вторгнення безкоштовно відремонтували вже понад пів тисячі автівок. Тож і цього разу долучилися до передачі реанімобіля, провівши повне технічне обслуговування.
Даному автомобілю було проведено повне, повний технічний огляд, замінена ходова частина, замінені всі фільтри, масла, повністю перевірені електровузли, замінена гума на зимову, тому що ми розуміємо, які там умови, щоб автомобіль був добре прохідний. Ми його перефарбували під, під З С У, щоб він був ще й непомітний. І на даний момент він готовий виконувати завдання по евакуації бійців і допомагати нашим, нашій армії.
Нині машина вже перебуває у надійних руках наших захисників. За словами Олександра Курсика, ця автівка справді була їм дуже необхідною на фронті, адже лише упродовж кількох останніх днів завдяки наявній кареті швидкої допомоги вони змогли врятувати життя чотирьох бійців.
До нас прибув чудовий автомобіль, це Харківська область. Це, до речі, вже другий автомобіль, який придбали ті самі люди. Це Віктор Шекерзян, це Роман Курис, а ремонтує, фарбує цей автомобіль мій друг Андрій Біленчук. Щирі вітання від мене особисто, від моїх побратимів. Скажу вам коротко, ці машини дуже потрібні. На жаль, вони як розхідники, але бачите, і Мерседес до сих пір бігає, працює, і зараз до нас в гості приїхав Фіат.
Ці два автомобілі і надалі допомагатимуть нашим мужнім захисникам на передових позиціях, адже кожне збережене життя – це іще один крок до нашої перемоги. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.